Сегодня в экспоцентре Винницкой торгово-промышленной палаты открывается традиционная весенняя строительная выставка «БУДМАРКЕТ». В этом году, как и много лет подряд, винницкие и другие предприниматели, другие организации представляют на, в наших, нашем экспоцентре много очень интересной продукции, много услуг. И э, мы очень рады, что в этом году выставка получилась интересная, яркая и очень познавательная. Много предложений э, новых товаров, много предложений по услугам, по оформлению э, домов, оформлению интерьеров. Очень интересно и очень э, много, очень много интересных экспозиций. Мы рады, что и в этом году наша выставка собирает своих экспонентов, собирает посетителей, и мы надеемся, что винничане и гости города найдут все для себя интересное, найдут новые товары, найдут новые услуги, которые им пригодятся в дальнейшем строительстве, дальнейших ремонтах.
З тринадцятого по п'ятнадцяте квітня відвідайте міжрегіональну спеціалізовану виставку «БУДМАРКЕТ». На виставці будуть представлені сучасні будівельні, покрівельні та лакофарбові матеріали, опалювальне та сантехнічне обладнання, вікна, двері, каміни, елементи інтер'єру, художня ковка, спеціалізовані видання та багато іншого. Почніть будівельний сезон з виставки «БУДМАРКЕТ», яка відбудеться з тринадцятого по п'ятнадцяте квітня.
Я являюсь представником приватного підприємства «Делешер». І у нас співвласник громадянин Німеччини, який запропонував нам відкрити в Україні, в село Горбанівка Вінницької області, приватне підприємство «Делешер». Виготовляємо самі новітні технології безкаркасних сходів, де не потребують ні бетону, ні металевого каркасу. Вони являються найбільш надійними, довговічними і дуже гарними на вигляд. Ми гарантуємо якість покраски і виробництва нашого, виготовлення. Також у нас є в виробництві двері. Я рекомендую вінничанам звертатися до нас, щоб на багато років користуватися нашою продукцією і бути задоволеними.
Ми представляємо торгове представництво в місті Вінниця фірми «Віатек». Відеоспостереження зараз є дуже важливим для кожного із нас. Завдяки відеоспостереженню ви можете спостерігати за роботою ваших співробітників, контролювати відвідувачів, контролювати якість обігу вашого товару, вирішувати суперечки різноманітних ситуацій, які бувають в житті. Завдяки відеоспостереженню ви можете побачити як удалено, так і будучи в себе вдома. За допомогою телефона, комп'ютера ви можете спостерігати, що відбувається зараз у вашому місті, у вашому будинку, у вашому офісі, на вашому виробництві за багато кілометрів. Проспект Юності, вісімнадцять, в місті Вінниця. Саме там ви можете до нас звернутися і нас там знайти. Будемо раді бачити.
Ми представляємо на цьогорічній виставці наш, нашу компанію Гепард Company, яка спеціалізується на виробництві металочерепиці та профнастилу різних розмірів для різних верств населення по різній ціновій політиці. А також пропонуємо повний комплекс матеріалів для дахів та покрівель різної складності з функцією утеплення фасадів та утеплення тих самих дахів. На нашому заводі існує три лінії проката, три лінії проката металочерепиці, яка призначена для покриття житлових будівель та, та нежитлових також. І п'ять ліній проката профнастилу, яке використовується також в різних сферах діяльності людей. Також в комплексі до покрівельних матеріалів ми пропонуємо системи водовідведення. Це водосточні системи англійської фірми Hunter, якими ми, у Вінницькій області ми являємося офіційними дистриб'юторами даної компанії. Ми знаходимося на, по вулиці Гонти тридцять сім А, у нас знаходиться офіс, це завод «Пневматика», другий поверх, і наші потужності підприємства знаходяться за адресою вулиця Гонти тридцять дев'ять А. Також наша компанія пропонує безкоштовний абсолютно виїзд інженера та менеджера для прорахунку криші за вашими розмірами, які є в наявності, що зменшить ваші витрати та залишки, які, за які ви не будете платити лишні гроші. Також ми пропонуємо індивідуальний підбір матеріалів на будь-який гаманець. Персональні консультації, гарантійний матеріал десять років.
Компанія WinArt. Ми представляємо на виставці лінійку наших виробів. Дерев'яні двері, броньовані двері, вхідна, міжкімнатна група, також меблі. Основна наша спеціалізація – це різьблені деталі. Тобто всі двері і елементи сходів, а також меблі є, мають елементи різьби. Обладнання у нас високоточне, так що ми можемо повторити взагалі будь-який малюнок, навіть вашу фотографію. Знаходимося ми у Вінниці, вулиця Вишнева. Вся наша продукція представлена в торговому центрі «Атом».
Ми представляємо кузню Бердиш, яка знаходиться в славному місті Погребище. Її засновники Бердиш старший і я Бердиш середній, бо є вже два менших Бердиша. Виробляємо ковані вироби, але зараз в наш час багато кованих виробів, а таких, як у нас, менше. Це ексклюзивні ковані вироби, в яких ми стараємося вдихнути свою душу. Це може бути будь-що, це можуть бути ворота, це можуть бути перила, козирьок. І ось особливої уваги на цій виставці заслуговує кований ліхтар, який зроблений спеціально для міста Шаргорода, в якому будується величезний проект «Остання дорога Христа». Цей проект освятив Папа Римський. Відбувається цей проект під його патронатом. І ось, до речі, якраз цей виріб зроблений до міста Шаргорода, на цю останню дорогу Христа. Ми знаходимося в місті Погребищі. Зараз в процесі розробки наш новий сайт, тому що попередній вже не відповідає нашим вимогам і виробам. Тобто місто Погребище, кузня Бердиш в інтернеті у нас, про нас є безліч інформації.
У нас в Виннице открылась новая Color-студия. Э, Данная Color-студия находится на Объездном шоссе пять, недалеко от э, Буд-Ярмарка. В данной Color-студии вы э, можете найти самый широкий ассортимент лакокрасочных материалов э, торговой марки Tikkurila, Viva Color, Colorit, э, Tex. Э, Данная торговая марка, компания уже существует более ста пятидесяти лет на рынке. Э, В этом году запущен данный проект, и мы хотим пригласить э, всех э, э, Покупателей, э, всех посетителей. Мы хотим э, предложить наши услуги. Э, В данном проекте мы предлагаем не только продукт, но и решение. Э, Предоставляем бесплатный просчет, э, консультацию, э, ведем э, базу клиентов, предоставляем гибкую систему скидок. Э, Будем рады вас всех видеть.
Мы представляем услуги по отоплению, водоснабжению и канализации. Делаем готовые проектные решения. Представляем такие торговые марки, как Vaillant Германия, Mebos Германия. Вот, э, твердотопливные котлы торговой марки Viadrus Чехия. Э, баки-аккумуляторы для экономии расхода энергии Reflex Германия. Также имеем э, солнечные коллектора. Можем делать установки по бассейну. Комплектовать от, от А до Я полностью. И при этом у нас есть еще три бригады монтажных на фирме, которые устанавливают все и дают качественно, гарантия и монтаж на все полностью. Вот еще в наш магазин представляет сантехнику всех мировых лидеров по хорошей доступной цене.
Ми представляємося під приватне підприємство «Агата Буд». Приїхали з міста Тернополя. Ми являємося виробниками дверей вхідних, металевих, оздоблених М Д Ф накладками, а також декорованими панелями і кованими елементами зі склопакетами. Ми являємося виробниками, тому вам пропонуємо ексклюзивні моделі під розмір клієнта. Е, Під, ви можете також вибрати нас будь-який колір М Д Ф накладки.
Приглашаем гостей города, приглашаем винничан на нашу выставку, которая будет проходить в экспоцентре Винницкой торгово-промышленной палаты с тринадцатого по пятнадцатое апреля.